Хочу сьогодні приготувати рецепт. Рецепт не мій. Рецепт побачила на каналі на Ютубі одного блогера. Він мене зацікавив, хочу спробувати приготувати. Ну, а заодно і вам або ж запропонувати добрий рецепт, або в кінці сказати правду, щоб ви знали і були вооружені, скажімо так. Це яблучний пиріг. Мене зацікавила сама технологія, ну і складові також. Я в такому варіанті ще не робила, не пекла. Отже, нам знадобиться йогурт, цукор, олія. Що нам ще знадобиться? Сіль, ванільний цукор, розпушувач, яйця, борошно, ну і яблуки. Яблуки в рецепті указується, що 2-3 штуки, але всі яблуки за розміром більші. Одне, ну, вони повинні бути ось отак, половинками зі шкіркою, чистити їх не треба. Вони повинні залишитися ось отакими яблучками. Яблуки поки що відставляємо, до них ми повернемось пізніше, так як і до яєць. Головна умова цього рецепту – це ємність. Ми беремо ємність 250 мл, і нею буде все дозування. Отже, нам потрібна одна отака, це може бути чашечка чайна яка-небудь у вас. Просто, щоб ви були впевнені, що вона містить в собі 250 мл. Я буду ось таким стаканчиком міряти, тому борошна я вже відміряла. До нього трішки пізніше повернемося. Отже, беремо цукор. Звичайний цукор, одну таку ємність. Ну, скажімо, чашечку. Чашечку, склянку. Можете брати що завгодно. Вона повинна бути ємністю саме 250 мл. Ось отак. Відправляємо сюди. Далі. Таку ж точно ємність.
Нам потрібно йогурта. От саме йогурт в рецепті вказується, я не знаю чому. Не кефір, а йогурт. Це може бути домашній, це може бути покупний йогурт. Без різниці, але чистий. Без ніяких сахарів, есенцій і домішок смакових. Ось так точно. Цю саму чашечку йогурта. І наступний інгредієнт. Це така ж точно чашечка звичайної рафінованої олії. Без запаху. Все це відправляємо ось так. І тепер головна умова — цю ємність перетворити в емульсію за допомогою міксеру, але щоб цукор наш розчинився. Беремо блендер, ой, міксер, вже заговорююсь, і перетворюємо це все на емульсію. Я, щоб не займати ваш час, зараз продовжу далі, а камеру вимкну. Так, що хочу сказати відразу, це те, що у автора в рецепті він робив на хімозному йогурті, на покупному, магазинному, і в нього оця емульсія була більш густіша.
Але емульсія все ж таки в нас вийшла. Цукор повністю розчинився, його немає. Все однорідне. І тепер оцю саму ємність, я її обмила, нам потрібно відлити ось цієї емульсії. Ось так. І оце прибираємо поки що в сторонку. А сюди ми додаємо 4 курячі яйця. У мене перепелині, тому із розрахунку на 4 курячі я кладу 16. Я завжди так роблю, так що в таких пропорціях. Далі обов'язково дрібка солі. Без цього нікуди. Ванільний цукор сюди ж. І борошно. Дві таких самих мірних ємності. Я вже казала, що я відміряла, але до борошна обов'язково потрібно додати одну повну чайну ложку розпушувача. Все, додала, поєднала з борошном. І тепер сюди відправляю борошно. Ось це буде наше тісто. Духовка вмикається і розігрівається до 180 градусів. Це знову потрібно добре взбити, але щоб мука не полетіла в нас по всій кухні, ми спочатку трішки ось отак робимо, щоб борошно трішечки змочити. Ось так. От зараз і перевіримо, що це за рецепт такий. Мене він зацікавив. Ну і тепер взбиваємо це все міксером.
Ось отаке однородне еластичне тісто у нас должно вийти. Повинно. То в нас дуже багато критиків, які з цілого відео знайдуть одне слово і прицепляться, що воно неправильно сказане або проговорено, або зауваження роблять. Чому отаке слово произнесли російською мовою? Та тому, що я так розмовляю. Все. Тепер підготовлюємо яблука. Для цього нам потрібно наші яблучка нарізати. Значить, як стверджує автор, нарізаємо ось отакими товстими, десь сантиметр, можна до півтора, отакими скибочками. Стосовно форми, він випікав у формі 26 сантиметрів. Казав, що перед цим робив у формі 28, але тоді в нього не вистачило яблук, тоді більше потрібно яблук. Але форма була кругла. У мене круглої такої форми немає. Тому я, як завжди, візьму свій противень. Звичайний мій улюблений кухонний противень. Він так більше, не 26 і не 28, він ось так 29, здається. Зате отак він 20. Тобто, в принципі, виходить те саме. Далі. Автор стверджує, що форму, ну, він так робив, але в нього, знаєте, вона скоріше не форма була. Це була сковорода Тефаль зі зйомними ручками. Так от, він її змащував вершковим маслом і туди відправляв тісто. Я все ж таки хочу застелити противень пергаментом.
Зараз дивлюся, багато з блогерів радять пергамент змачувати під краном з водою і вистеляти ним листик. Я такого ще не пробувала і, чесно кажучи, якось, ну не знаю, поки бажання нема. Все, відправляю сюди, тим паче у мене пергамент силіконізований. Відправляю сюди все тісто. В рецепті автор використовував не тільки яблуки, а потім ще в самому кінці поверх яблук відправив в цей пирог вялену клюкву, ізюм. Ну, я вважаю, це вже, тим паче просто розсипане зверху. Я вважаю, це таке вже, як то кажуть, не жили багато, нічого починати. Клюкву, ізюм я не дуже полюбляю, а клюкву, де ми її братимемо? Ту клюкву. Все. Ось так рівномірно. Мені здається, на такі об'єми, як він казав, 26-28, це замало тіста. Ну, перевіримо. Ми ж взялися перевіряти. От і будемо перевіряти. Все. Єсть таке діло. В мене стіл стоїть трішки нерівно. Ну, точніше, не стіл стоїть, а поли такі. Ну, то... Тому, щоб тісто не стікало в одну сторону, я підставила там он підставочку. Ну, а далі відправляємо яблуки. Як потрібно робити з яблуками? Ставити ось отак, прямо втоплюючи до дна. Так було сказано в рецепті. Можна в шахматному порядку, як він казав, можна як завгодно, коротше кажучи. Хоча, можливо, якщо зараз сюди яблук напихається, то рівень тіста також підніметься. Мені в шахматному не дуже подобається.
Я, напевно, що буду виставляти просто ось так. Отак виходить всього два шматочки яблука влазить, якщо в шахматному. А так і різати буде зручніше поміж яблучок. Розрізаєш, і всюди буде яблучко. Таким макаром виставляю повністю весь противень. Ну, ось отак це виглядає. І ось що в мене залишилося. 4-7 шматочків. Все. Відправляємо оцей пиріг. Повторююсь, автор зверху ще отак от на цьому етапі посипав в'яленою клюквою і ізюмом. Я навіть логіки не бачу, тому що, скоріш за все, і так в нього й було, той ізюм і клюква залишилися зверху. Деякі хиляться, доводиться підправляти. В такому вигляді відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. Пройшло 40 минут. Відразу хочу сказати, пахнути почав з 20-ї минути. Дістаємо пиріг, а духовку закриваємо, але не вимикаємо. А тепер саме головне, до речі, <laughs> на тому каналі, де я бачила цей рецепт, я на початку казала, що, здається, мало тіста, да? Так ні, його не замало. На тому каналі, де я бачила цей рецепт у Самвела, так там взагалі яблуки були вище, а слой тіста нижче. Тепер дивіться, на оце прямо гаряче, таке кипляче. Нам потрібно ось оцю чашечку з нашою емульсією, пам'ятаєте, яку ми відбирали? От потрібно все оце промазати кісточкою. Добре отак. Всю-всю-всю наш пиріг, чи як назвати, я хотіла <laughs> сказати, нашу гармошку. Прямо ось так добре змащуємо з усіх, з усіх сторін.
Прямо по яблучках, отак от, всюди. Ну, а тепер, коли бачимо, що все змащено, що пропусків у нас нема ніде, оце все потрібно ось отак зверху. Вже я не бачу, я сподіваюся, вам видно. Щось страшне, да, дівчатка? Ну, по крайній мірі, для мене незвичне. І чому я казала, не вимикаємо духовку? Тому що тепер потрібно ось оце поставити в духовку і вимкнути її, і залишити там до повного вистигання духовки, ну і, відповідно, нашого пирога. Тобто, щоб воно все вистигло до кімнатної температури. Все. А як вистигне, достану і покажу вам у розрізі. Повертаю назад духовку в гарячу. І на цьому етапі її вимикаю. Все до повного вистигнення. Отже, дивіться, пирог вихолонув, ну, майже повністю до кімнатної температури, да? Наскільки це можливо в кухні. І гляньте, що я помічаю. Ось ота рідина, якою ми мазали, бачите? І постікала сюди. Вона як крем стала. Просто як крем. Зараз дістанемо. Ось так. Шикарно він відстає від пергаменту. Ну і нам обов'язково ж потрібно глянути, що там всередині, правда?
Бачите, як зручно різати. Поміж яблук от можна різати. Так. Ну, що я можу вам сказати? Звісно, головний. Ой, гляньте, і знизу як крем. Бачите? Попротікала ось оця заливка наша. І воно як з кремом. Головний дегустатор приїде ввечері. Я вам завтра обов'язково розповім. І всередині он як крем, дивіться. Але я зараз скуштую. Це дійсно класно, дівчатки і мальчики. Яблуко взагалі безподобне. Дивіться, як з кремом всередині, як пірожено. Я впевнена, Вові понравиться дуже. Ось так ми сьогодні з вами перевірили рецепт Самвела Адамяна. І рецепт дійсно класнючий. Я не знаю, хто його вигадав. І відразу хочу сказати, якщо будуть питання стосовно, а чи можна замінити йогурт на кефір? От не думаю. Думаю, що ні. Тому що кефір занадто рідкий. А особливо, якщо це магазинний, так то взагалі ніякої емульсії ви не отримаєте. На покупному йогурті в нього було ще густіше. Дівчата, класний, безподобний, наче з кремом всередині. Приготуйте обов'язково і напишете мені потім. Бажаю всім смачного!